Вітаю вас на двадцяте травня. Сьогодні у відео будемо садити розсаду кабачка. Маю два гібриди, навіть вже є маленькі кабачата. Давно вже треба було посадити, але через погоду ніяк не виходить. Тому сьогодні посадимо, поставимо дуги і зробимо таке временне укриття. Тому що, хто знає, весна така, самі бачите. Тепер покажу два гібриди. Значить, перший гібрид — це Кавілі. І наступний гібрид — це Іскандер. Кабачка насправді небагато. Зараз покажу, ось дивіться, які. Бачите, кабачата які. На городі в деяких людей ще навіть і не сходить. Такі маленькі кабачата. Значить, садить буду біля кукурузки. Хто бачив відео, кукурузка наша стоїть. Садить буду теж під каплею. В тому році я садив просто ось так, взяв, висадив, потім поливав, воно його там все одно забило. Як не поливай, а капельний полив ні з чим не зрівняється. Тому в цьому році садимо тут. Але садить як буду. Відст-, відступлю від кукурузи одну каплю, посадю аж тут. Тому що тут виходить десь метр. Кабачки, самі знаєте, вони розростаються великі, а ще як підкормить та полить добре, то колеса мають бути такі великі. Тому будемо садити тут і садитиму через, ну, по емітерах, я думаю, через шістдесят сантиметрів. Кабачок від кабачка. Розставив кабачок і знаєте, що я вам скажу? Мені здається, шістдесят це густо. В ряду, коротше, буде на вісімдесят сантиметрів. Так що вийде від кукурузи метр і в ряду буде вісімдесят сантиметрів. То буде нормально, бо шістдесят от так розставив, а воно таки густо видно. Тому переробляємо. Тепер це виглядає ось так. вісімдесят сантиметрів — це те, що треба. Бачите, який вітер, кабачки попадали. <laughs> Треба садити. Так, перший кавілі посадив. Ось такі ямки. Ямки робив звичайною лопатою. Коренева вже перестояла. Вже давно було треба висадити. Ось так це все. Сильно не заглибляю, десь в рівні з стаканом. Грунт стакан. Можливо, трішки нижче. Ну, не більше.
Зараз посадимо, потім поставимо дуги і накриємо вже плівкою. Бо хто зна, з такою погодою страшно садить щось. Ось так, дивіться. Бачите, вже корінь починає такий трішки вже бути коричневий. Ну то нічого. Шикарні кабачки. Надо на той рік більше посадити. Щось я так мало, чого так мало, не знаю, чого я так мало зробив. Ось прийде час продавати, <laughs> а не буде чого. Я зазвичай ставку на них і не робив. Може, якби ж більше рук було, то можна, звичайно, більше й садити. Ось так. Все одно буде раніше, ніж на городі, тому що якщо взяти, до прикладу, мою місцевість, де я проживаю, то навіть признаку нема на те, що десь є кабачки в людей на городі. Так, це в нас Іскандер уже. А так, щоб посадити цілий рядок, да? А рядка двісті метрів. Ой, <laughs> двісті метрів, кажу, сорок метрів, то було б і непогано. Чи там два рядки хоч би. Так, і ще два залишилось. Смішно, так, це для мене, ну, аж якось, наче і я не я, що так мало садить. В тому році ми, ми садили, було багато, ну як не багато, теж трішки там кабачка самого. То щось він слабо йшов у нас. От взагалі, я б сказав, він майже не йшов. Щось зовсім не хотіли його брати. Ось так, друзі, одним кадром і посадили з вами кабачок. Потрібно спішити, бо щось там погода вже, бачу, портиться. Вже щось десь гримить. Так, останній стаканчик зараз з вами посадимо. Треба швидко накривати. Бо як дощ, то нічого, а як щось інше, то ну його.
Я дивлюся, в людей там багато понаробляло ділов таких неприємних. Так, і черв'ячок. Черв'яків дуже багато в ґрунті. Це значить, що все добре. Тепер дивіться, що виходить. Так як по цій каплі нічого не буде рости, так як, ну, кабачок вже він розростеться, то я її просто, щоб вона не лила мені там, я десь отак зроблю, цю сюди, цю трішки сюди, і буде поливати з, дві, з двох сторін. Супер буде. А за кабачком, отуди далі, більш за все, оцей ряд понад кукурузою йтиме кавун. І оці всі стебла, що ростимуть, я їх буду направляти сюди, під одну сторону. Ну, це такі плани в мене є. А вже з нового, з нової каплі, що сюди протягнув, вже більш за все йтиме перець. Ось так. Тому скоро буде висадка кавуна. Якби ви тільки знали, як я тільки що бігав. Ото досаджував останній кущ, і тут почало гриміть, такий вітер, сині такі аж чорні хмари. Я вам кажу, як-небудь уже накинув цю халабутку, цю плівку, прикопав як міг, пустився дощ. Так що, <laughs> оце думаю, да, тільки висадив і тут таке. Тому зараз трохи так треба поправити, бо бачите, як воно переїхало, ну, негарно геть. Оцей край просто сюди потягну, щоб так трохи вирівняти його. І оце буде в такій халабутки. Надо трохи от плівки оце сюди посунути. Ну, це робилось дуже швидко, бо на секундах я просто його накрив, закрив всі теплиці і просто втік. <laughs> Я вам кажу, оце погода. Нема коли просто садить. А якщо є коли, то просто страшно, бо не знаєш, що воно буде. Так, зараз поправимо це, бо щось так переїхало геть негарно. Потім розкрию, покажу із середини, як воно все буде. Ось так це все виглядає з середини. Знаєте, а всередині ще й, ще й тепло. Оце відкрив один край. І знаєте що? Мабуть, я його й трогати не буду. Нічого. Поставив ще одну е, дугу сюди, тому що там було ну, сильно близько до кабачка, плівка торкалася. І, мабуть, хай воно так і стоїть, тому що, ну, то, що там трохи криво натягнуто, нічого. Тому що знову щось починає капати. Ну його, вже так зробив, то хай так і буде. Зараз просто закрию цю сторону, прикопаю і все, і хай стоїть.
Доводиться все ховати, навіть весною. Я надіюсь, на кавун цього робити не буду. Ось тут. Поки немає дощу, ще запишу вам кілька хвилин. По поводу живлення все по стандарту. Спочатку я даватиму фосфорні добрива, далі вже по вегетації Яра три вісімнадцять або двадцятки. І вже коли кабачок буде формувати, ну сам плід буде формуватися, так, калійні. Все як завжди. Ну а далі буду використовувати вже як виросте дві лише формули яровські. Це три вісімнадцять, так, і калійну формулу. І все. Головне полив, трішки підкормить, сильно багато добрив давати і не потрібно. Кабачок він виросте і так. Головне давати воду. І він ростиме. На цьому, певно, буду завершувати. Відео вийшло коротеньке, простим. Просто висадили кабачок, нарешті накрили і все. На день, звісно, я буду відкривати. Так він не буде. Це так від сильного дощу чи там ще чогось. Добре, друзі, на цьому все. Бувайте!